Слава героїчним бійцям Збройних сил та їх мудрих кома- мудрим командирам, які ведуть їх до перемоги, а не тим, які ведуть їх до програшу. Сьогодні розкрию головну військову таємницю. Мені в цьому поможе один відомий блогер, скандальний. Навіть не блогер, я що сказав, це дуже така видатна людина, це ого-го. Я не навмисно не називаю його, хто догадається, зараз буде писати в коментарях, хтось буде проклинати, хтось буде сміятися з нього. Але те, що він говорить, попрошу коментувати з точки зору військових статутів, бойових статутів, оперативного управління, якихось інших там Д Г Ш і наказів ЕМО. Наскільки це юридично правильно, тому що ця тема дуже така, не то що серйозна, ця тема вузькопрофесійна і юридично настільки, ну, така складна, що вона може стати виправданням для всіх СЗЧшників, вона може стати виправданням для тих, хто підпадає під статтю невиконання наказу. І це просто руйнує повністю модель управління військами зараз на війні з точки зору правової, з точки зору, скажімо, командирської підготовки. Це стосується видання бойових наказів або видання бойових розпоряджень, або ще навіть бойових попередніх розпоряджень. Тому що це різні слова, і професійні військові знають їх різницю. Е, ну, давайте зараз послухаємо е, зразу не для наших всіх україномовних, е, ну, як сказати правильно, людей, які дуже сильно за українську мову. Е, зараз буде на російській мові, тому що це було інтерв'ю на каналі, який веде, ну, російською мовою. Ну, що, що я зроблю, якщо я знайшов таке? Слухаймо уважно.
Тебя спросят, как ты готовил решение, как ты его осуществлял, а самое главное, как обеспечил. А у нас АТУ и АСУВ сейчас общаются с бригадами примерно так, не вникая в реальную боевую обстановку. Они, бригады докладывают, втрачено, утрачено СП или позиция отделения Буревий. И они пишут, негайно боевое, боевое распоряжение, БРку присылают, боевое распоряжение. А что такое боевое распоряжение? Мы предписываем вам принять все меры и так далее. Вы должны это все осуществить. А что такое боевой приказ? Мы, когда вам приказываем это осуществить, мы несем полноту ответственности за это решение, то есть после реальной оценки обстановки, и за обеспечение этого решения.
Ну, понятно.
Потому что его не знают многие, многие страшно профессиональные военные, как они говорят, десять лет воюя. Они не знают очень простой вещи. Я из радиостанции вынимаю батарейку, выбрасываю и говорю, я не готов. У меня подразделение не прячу, не готово выполнять, обеспечьте связь, вы говорите командиру.
Связь же не я себе обеспечу, мне должны выдать средства связи. У меня потерялась батарейки, все, взвод уже никуда не идет, группа никуда не идет, понимаешь? Это же очень просто. И подчиненные могут трахать начальство так, если все по уставу, что начальство не будет знать, куда деваться. Только этим всем надо владеть, надо быть профессиональным военным, понимать, как это... Или хотя бы не профессиональным, но понимать, как это работает. У меня шнурка нет на ботинке, я не буду выполнять боевую задачу. Ведь начальник вещевой службы обеспечит шнурок. А я буду сидеть в курилке и ждать, пока мне этот шнурок принесут, как подчиненный, и буду полностью прав. Так вот эти, те, кто остался с начальниками в армии, генералами, за редким исключением и так далее, и так далее, знают или чувствуют. И знают, что они не способны отдать настоящий приказ, потому что вся система работает так, что он будет ответственный, а обеспечен это не сможет. И они начали обходить сам порядок делопроизводства в армии. В смысле, не дело производства бумажного, а делание дел. Ты понимаешь? Я шеврон отклеил, у меня нет опознавательных знаков. Начальник вещевой службы, давай, я не пойду в наступление, меня подчиненные не опознают. Написал рапорт, не готов выполнять по, по недостатку вещевого имущества, и все, никто нигде не воюет уже. Рация села у меня, все.
Контрреволюционные вещи вы говорите, Алексей Николаевич.
Потому что систему надо сразу поставить на правильную работу. Аж когда генерал или лейтенант или бляха-сержант говорит, я наказую відбити, відновити, блядь, боевой порядок и отбить С П, его сразу возникает тысяча вопросов. Общее обеспечение, частное обеспечение, планирование, решение, огневое прикрытие как часть этого самой, связь, таблицы связи, бля, воздушная разведка, то все организуй, а потом солдат пойдет выполнять. И не солдат это все делает, это делаешь ты как командир, даже если ты командир первого звена, двое военнослужащих уже строй, один из них старший. И если я старший, я несу полную ответственность за то, куда этот строй движется, как он движется. И не отвалилась у меня подметка.
Коротше, це ще там може довго слухати, але, але суть в тому, що при виконанні бойових завдань повинно бути бойовий наказ, а не БРки. БРки використовують як бойові накази. Ну, їх потім використовують для фінансування, там, чи воно було взагалі, чи ти виконав. І тут треба е, зараз фахові коментарі, я не знаю, чи хто буде військова юриспруденція, юстиція коментувати, чи почує це, чи хтось із старших офіцерів, які мають освіту оперативно-тактичного рівня або навіть, може, Генштабу. Настільки оце, що тільки що ви почули, законно, і настільки це важливо, і настільки це впливає на суть того, що відбувається у військах.
Тому що верхнє начальство, якщо не дає бойовий наказ, а дає бойове розпорядження, воно перекладає відповідальність на нижчого командира, якому пропонується зробити щось і самому видати бойовий наказ. А якщо і той не видає, а дає розпорядження нижчому, то так вони всі уникають верхнього. А чому? Тому що бойовий наказ – це організація бою з усім повним забезпеченням, де вказано всі, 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 всі. Ну, всі, всі, всі моменти організації бою. Починаючи від е, сил старшого начальника і завершуючи діями у випадку такому, у випадку такому, діями менших начальників. Це все прописано, починаючи від артпідготовки, розвідки, завершуючи евакуацією. А якщо цього не прописано, то юридично в американській армії контрактник подасть в суд, і е, незалежний, справді незалежний суд С Ш А винесе рішення не на користь Міноборони С Ш А, тому що воно не забезпечило виконання бойових е, наказів, а послало в бій неготову людину або непідготовлену м, атаку чи непідготовлену техніку. Тому, тому у нас проблеми знаходяться глибше, ніж в С З Ч якихось там уставших розгільдяїв або е, некомпетентних командирів рот, які вчора були ще, скажімо так, піджаками. Коротше, прошу коментувати і давайте поменше політики, поменше емоцій, а побільше фахових відповідей на поставлені питання.